Вітаю! Літачок продовжує свою рубрику «Шпаргалок по рахунках». Сьогодні вже почнемо розмову про певний бухгалтерський рахунок, що відповідає за облік активів підприємства з тривалим строком використання. Мова піде про основні засоби. Отже, основні засоби на підприємстві – це такі активи, що належать до класу необоротних, використовуються довготривало, як правило, більше року, і поступово переносять свою вартість на кінцевий продукт чи послугу. Це можуть бути транспортні засоби, обладнання технологічних ліній, устаткування, офісні будинки чи споруди, а також земельні ділянки. Літачок бухгалтерського рахунку буде виглядати як завжди: дебіт, кредит. Номер рахунку основних засобів буде десять. Рахунок є активним. Це означає дебіт плюс, кредит мінус. Хто дивився відео про активний рахунок, вже знає його природу. Хто тільки до нас долучився, пошукайте, будь ласка, відео на каналі, за дві хвилини все стане зрозуміло. Отже, всі основні засоби на десятці будуть відображатися за первісною вартістю, тобто вартістю придбання з урахуванням всіх додаткових витрат. Сальдо початкове буде сума всіх основних засобів з минулих періодів. Що стосується оборотів, оскільки ми сказали, що десятий рахунок є активним і в нього збільшення йде по дебіту, то нові основні засоби, придбані і передані до використання в поточному періоді, і будуть у той дебіт плюс. А що ж з кредитовою стороною? Ну, логічно, що тут має бути якесь зменшення. Коротенька ремарка. Я зазначила, що основні засоби протягом тривалого періоду використання поступово будуть переносити свою вартість на кінцевий продукт, тобто будуть зношуватися. Цей процес в обліку називається амортизація. І ніби логічно було, якби кредитова сторона десятого рахунку відображала саме такий знос. Але ні, амортизація буде мати геть інший рахунок для обліку. І на десятці завжди залишатимуться основні засоби за їх первісною вартістю або ж за дооціненою. Що ж тоді в нас в кредиті десятого рахунку? А тут буде ніщо інше, як повне вибуття основних засобів, не поступова амортизація, а саме повне вибуття, списання повністю зношених основних засобів або ж ліквідація пошкоджених, непридатних більше для використання. Оце і буде кредит десятого рахунку. Ну і за правилом активного рахунку сальдо кінцеве буде дебітове. І воно означатиме суму наявних основних засобів на кінець поточного періоду. На курсі початківець декілька занять поспіль будемо розглядати саме основні засоби, з якого рахунку вводяться в експлуатацію, куди дівається амортизація, строки експлуатації в податковому та в бухгалтерському обліках. Після точно не залишиться жодних питань. Форма для реєстрації на курс в коментарях до цього відео.